Внаслідок російської балістичної атаки на Київ вранці загинуло чотири людини і ще троє постраждалих. В місті зафіксовано займання, падіння уламків і пошкодження об'єктів інфраструктури, зокрема станції метро Лук'янівська. Про це повідомляють в повітряних силах, про це пише мер міста Віталій Кличко, начальник ка ем ве а Тимур Ткаченко і Де Ес Ен Ес. В п'ятій п'ятдесят оголосили в місті повітряну тривогу. За словами Кличка, внаслідок атаки сталося займання нежитлової будівлі у Шевченківському районі, а також пошкодження житлових будинків. У Деснянському районі зафіксоване падіння уламків. Ткаченко пише про те, що за оперативними даними у Шевченківському районі внаслідок ворожої атаки є один загиблий. Пізніше він повідомив, що у Шевченківському районі кількість загиблих зросла, повибивало вікна і є задимлення в під'їзді житлового будинку. Пошкоджені також скляні елементи входу на станцію метро Лук'янівська. Її наразі закривають на вхід і вихід. Поїзди прямують без зупинки на станції. У Шевченківському районі також пошкоджений е, трубопровід водопостачання. І вже ближче до сьомої ранку Ткаченко знову повідомив про збільшення числа постраждалих. На жаль, маємо вже четверо загиблих у цьому районі і троє постраждалих. Крім того, внаслідок російського обстрілу об'єкта інфраструктури у Запоріжжі десять людей дістали поранення. Постраждали житлові будинки, адмінбудівля та приватний транспорт. Про це повідомив очільник Запорізької О В А Іван Федоров. Завдали удару росіяни по об'єкту інфраструктури. Попередньо є також і поранені. Внаслідок атаки частково зруйнована адміністративна будівля одного із промислових об'єктів. І крім того, пошкоджені житлові будинки і приватний сектор. Федоров повідомив, що кількість постраждалих зросла до десяти, хоча спочатку загалом оцінювалася кількість постраждалих до у двоє людей. Одна жінка у важкому стані, ще двоє-троє чоловіків в стані середньої тяжкості. Всі постраждалі зараз у лікарні, усім надана необхідна допомога. По Херсону протягом сімнадцятого січня по Херсонській області через російські е, обстріли загинула одна цивільна особа і ще п'ять дістали поранення. Про це повідомили у Херсонській О В А. Загалом російські окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили двадцять три приватних будинки і також окупанти понівечили газопроводи і гаражі. Сили протиповітряної оборони над територією цієї області збили також і шахед. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Антонівка, Берислав, Шляхове, Степне, Дудчани. Загалом там список із понад п'ятнадцяти населених пунктів і громад, які регулярно зазнають обстрілів з боку Російської Федерації. Щодо обстрілів, до речі, цієї самої Російської Федерації, то наші захисники і захисниці збили дві балістичні ракети з чотирьох, які росіяни запускали вночі, і також двадцять дев'ять, двадцять чотири, перепрошую, із тридцяти дев'яти безпілотників, які окупанти запускали по території нашої країни. Чотири балістичні ракети «Іскандер-М» або К Н двадцять три були запущені із Воронезької і Брянської області Російської Федерації. Підтверджено збиття двох із них на Київщині. Від уламків, які впали у Шевченківському районі столиці, загинули люди. Повітряні сили звітують, що частково зруйновано виробничу будівлю підприємства, пошкоджено будинки, вхід в метро, автомобілі і магістральний водогін. Військові додають, що противник вдарив також балістикою по одному із підприємств Запоріжжя, про що ми щойно говорили. Там є постраждалі, є побиті будинки і транспортні засоби. Про загиблих наразі не повідомляється. Ворог вночі загалом атакував Україну тридцятьма дев'ятьма безпілотниками із Міллерово, Брянська і Приморсько-Ахтарська. Це все, <clears throat> перепрошую, територія Російської Федерації. Збиття двадцяти чотирьох ударних безпілотників типу «Шахед» підтвердили в Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Житомирській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Херсонській та Донецькій областях. Ще чотирнадцять безпілотників-імітаторів локаційно втрачені.